Нарешті студія GSC випустила довгоочікуваний патч 1.6 для STALKER 2 під назвою «Ніч мисливця». Додали кілька видів приладів нічного бачення, а їх використання в темний час доби тепер доволі реалістичне. Перебалансувати під нічне бачення довелося й поведінку NPC, щоб вони вели себе відповідно обстановці. Оновлення торкнулись також штучного інтелекту, який було значно покращено, бойової системи та стрільби на дальній відстані, можна прицілюватись навскидь чи за допомогою лазерного прицілу. Було додано опцію вимкнення автонахилу в налаштуваннях керування, виправлено безліч багів, пов'язаних з поведінкою NPC і мутантів, плюс велика увага приділена поведінці противників. Химери діють агресивніше і логічніше, кровососи не залишаються невидимими без причини, а полтергейсти і бюрери знову можуть використовувати свої здібності для атаки. NPC тепер здатні лутати мутантів. В цілому штучний інтелект отримав багато оновлень і фіксів та став працювати стабільніше, а разом з цим битви стали цікавішими. Завезли й нового контенту. У зони, наприклад, з'явилась нова аномалія – вогняна куля, повернувся старий друг Гонта, а разом з ним з'явився квест. Також заодно було додано унікальну зброю Драгунка Гонти. Із дуже важливого було перебалансовано вміст луту в сховках по всій зоні, а у вашому сховку тепер можна сортувати предмети. Крім того, GSC внесли нові варіації облич і зачісок для жіночих персонажів, а ще розширили налаштування управління з геймпаду і ввели опцію відновлення локальної резервної копії. Баланс отримав теж з десяток різних виправлень та коригувань. Наприклад, кабанам збільшили ХП, а вагу гвинтівки «Ветеран» було скориговано, а демедж від рушниці «Хижак» підвищено. Також студія провела роботу з виправленням багів, крашів та покращила оптимізацію. Основна сюжетна лінія, побічні місії та відкритий світ теж отримали значний список виправлень проблем та помилок, пофіксили баги та неправильну роботу скриптів, які могли якось завадити проходженню квестів. Було покращено інтерфейс інвентарю і системи HUD, перероблено візуальні ефекти лазерних прицілів і додано нові анімації смертей NPC. Виправлені помилки, через які гра могла зависати під час дощу, грози або переходу між локаціями, оновлені значки броні та зброї, покращено інтерфейс покупки поліпшень і оптимізовано продуктивність на рівні роботи з процесором і ресурсами. Список усіх виправлень вийшов доволі великий. Оновлення включає в себе сотні дрібних виправлень і поліпшень. Загалом можете почитати детальніше патчноут на сторінці гри в Steam.